Всім привіт! Після роботи сьогодні в п'ятницю зайшла в магазин «Аврора» і зробила деякі невеличкі покупки. Показую вам, кому цікаво, запрошую до перегляду. І так, перше, що я купила, це от такий кондиціонер-ополіскувач для білизни, екзотичне Таїті, Essential, виробник Україна, Івано-Франківська область, місто Рогатин. Йшов так, такий ополіскувач по акційній ціні сорок дві гривні. Відкрила, понюхала аромат, він мені сподобався. Ніжний, квітковий. Написано, що цей ополіскувач парфумований на тридцять три прання. На тридцять три прання. Сподобався мені дійсно аромат, тому купила. Так, далі. Купила такий от освіжувач повітря, вже в мене закінчився. Це Ево, освіжувач повітря, карпатські трави. Така яскрава зелена упаковка, флакончик. Так, хто виробник? Вироблено в Україні. Так, Київська область, Фастівський район, село Борисів. Товариство Батата. Спробую. Перший раз побачила такий освіжувач. Вже один раз використала. Приємний, е, свіжо-хвойний, зелений такий аромат. Непоганий. І цей освіжувач коштував у нас так, тридцять чотири гривні. Також взяла от такий гель для душу, це крем-гель, це фірма Шик, значить, лінійка Нектар. І тут у нас іде шоколадний такий, називається шоколад Фудж. Тут у нас іде дбайливе очищення, пом'якшення, зволоження, робить шкіру ніжною, захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища. Так, теж виробник Україна, Харківська область. Дуже мені сподобався цей аромат. Цей гель йшов по, теж по акційній ціні, значить тридцять дев'ять гривень, тут чотириста грам. Але дуже-дуже приємний аромат, навіть не, ні, ну тут не, Кава, тут какао, конкретно какао, сухе какао, випічка з какао, дуже приємний, дуже солодкий, ну, солодкий, такий смачний аромат. На холодну пору року я завжди от купую саме такі гелі з кавовим ароматом. Ну, раніше купувала від Yves Rocher, їх знаменитий кавовий гель для душу. Потім у мене був теж з кавою, там теж, здається, шоколад і полуниця від Ельфи, фабрики Ельфа, лінійка, ем, забула лінійка, як називається. Ну, хто купує, той знає. І от тепер побачила цей, тут дійсно великий об'єм, чотириста мілілітрів. Спробую. <clears throat> Думаю, що <clears throat> мені сподобається. Мило від Шик хороше. А от гель для душу і е, я знаю, що є ще рідке мило, я ще не пробувала. Так, далі, що я купила ще? Ну, взяла <clears throat> туалетну бумагу, от якусь таку <clears throat> Десто, Декто. Це Україна, <clears throat> Малин, Житомирська область. Вона йшла по акційній ціні сім гривень. Нехай буде, туалетний папір завжди, <laughs> завжди потрібний. Також взяла отакі серветки для інтимної гігієни, двадцять штук. Такі серветки коштують дев'ятнадцять гривень. Завжди стараюся, щоб в мене такі були. І на роботі, і в сумочці. Не знаю, якось я звикла до них, і мені так спокійніше, <laughs> коли зі мною є такі от засоби гігієни. Так, ну, можливо, можна було взяти трішки меншу упаковочку, як для сумки, але за двадцять штук така приваблива ціна дев'ятнадцять гривень, вирішила купити. Колись у мене були вже такі серветки, вони непогані і з таким приємним ароматом кашеміру. Були ще з орхідеєю, але я все-таки вирішила взяти вже перевірений аромат. Також взяла такі дитячі вологі серветки з ромашкою, тут сімдесят дві штуки. І такі серветки теж йшли по акційній ціні, вони йшли двадцять, по ціні двадцять дві гривні за сімдесят дві штуки. Натуральні екстракти без спирту. Теж хороша ціна. Люблю, коли ці серветки з такою от застібкою.
От, вирішила взяти. Хороша, дійсно, ціна. Так, далі. Взяла отаке мило з відбілюючим ефектом. Це мило хазяйственне «Друг Френц» з відбілюючим ефектом, так я вже сказала. Непогана ця лінійка. Так, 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 виробник теж Україна. Так, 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 Харківська область. Дуже хвалять оце мило рідке, отаке от, тут воно представлене. Вся продукція представлена на упаковці. І от таке мило рідке, от біле. Але я його якось ніде не бачу в продажу. Мені говорили, що в Епіцентрі воно є, потрібно буде подивитися. Те мило, кажуть, дуже гарно пахне і по дії дуже-дуже ефективне. Можна ним і прати, і використовувати для інших господарських цілей. Ну, спробую це мило, що воно як. Ефективно відбілює тканини завдяки активному кисню, посилює яскравість і сяйво білого кольору, перешкоджає посірінню тканин. Ну, я конкретно такі, таке мило беру для прання білих носочків, білизни. У мене було до цього, але іншої марки, але вже закінчилось, тому потрібно було взяти. Є в мене саме звичайне просте мило господарське, от, але отаке з відбілюючим ефектом теж потрібно, щоб було в господарстві. Так, ну і тепер трішки покажу таких непродуктових покупок. Ага, була ще в мене отака покупочка. Так, мило, не сказала, яка ціна. Мило йшло по ціні, ціна, ціна мило господарське дев'ятнадцять гривень. Так, теж дев'ятнадцять гривень, як і серветки. Також повторно заходила ще раз в Аврору, тому що забула купити. Чоловік просив чорний маркер, ну він уже його забрав. Чорний маркер купила дві штуки, один за сім гривень, другий за чотирнадцять. І вже побачила, що продаються отакі формочки для кексів. Тут у нас іде, навіть не знаю, скільки штук. Ну, так бачу, що багатенько, не написано скільки штук.
Три штуки чи що? Я щось думала, що їх більше, а тут ніби написано, що три штуки. Е, ну, шкода, якщо три штуки, я думала, що тут їх хоча б штук десять. І такі вони йшли по акційній ціні, не пам'ятаю, до, до п'ятнадцяти гривень. Так, ну а що я думаю, зараз вже відкрию. Я хочу на вихідних спекти кекси і е, вже давно хотіла взяти саме такі от одноразові формочки для кексів. Угу. А, ні, тут багато, тут їх багато, слава Богу. Тут три штуки і три, якби, упаковки, да, три відсіки, і тут їх багатенько, так, багатенько. Бачите, скільки? Слава Богу, а то вже я так трішки <laughs> розстроїлася. Думаю, купила три штуки за таку ціну. Значить, здається, п'ятнадцять гривень. От такі от форми для кексів. Так, ну і тепер не такого з непродуктового, дев'ятнадцять гривень йшов, йшов соєвий соус класичний, двісті мілілітрів. Ми вже сьогодні використовували. Син смажив куряче філе по типу нагетсів, і він додає туди соєвий соус, і вони тоді такі м'якенькі і смачні. Так, також взяла отакі дві Петровські слободи з карамеллю. Це напій кавовий розчинний з ароматом карамелі. Три в одному. Ну, мак-кофе ми його називаємо. Вироблено в Україні. Вироблено на моїй Черкащині, в місті Золотоноша. Ми коли їдемо додому, туди, до батьківського дому, то завжди, коли приїжджаємо в Золотоношу, то бачимо цю фабрику. Вона невеличка, але така компактна. Все там так гарно зроблено, по цивільному, знаєте, по цивілізованому, по європейському. Дуже добре, що у людей є робота. І бачу, що вже вони на українській мові пишуть Петрівська Слобода, тому що раніше була упаковка з написано Петровська Слобода. От так що взяла з карамеллю дві штуки. Я таке не п'ю, це син у мене інколи полюбляє випити мак, мак-кофе, кофе не п'є, каву не п'є, вірніше, то п'є от таки, такий напій кавовий.
По чотири п'ятдесят, я сказала. Так, взяла такий, таку вермишель, куховар, купуйте українське, швидкого приготування зі смаком домашньої курки, не гостра. Так, виробник теж Харківська область, Дергачівський район, товариство Куховар. Не дивлячись на те, що Харківська область у нас зараз активно так воює, ведуться такі військові там дії, але ми звільняємо потихеньку Харківську область, ну вже майже звільнили її, і от там життя продовжується, продовжують працювати виробництво, це не може не радувати. Так, і така вермішель була по вісім гривень. Так, ну куди ж без корму для котиків? Взяла фріска з підливці з качкою дві штуки і желе з телятиною та овочами по десять гривень. В Аврорі такі м'ясні консерви, як написано, для котів по сто грам. Можна десь знайти трішки дешевше, але в основному, в основному зараз корм для котів, ну, такий в районі десяти гривень, а то і більше, одинадцять-дванадцять гривень. Так, і по акції були такі приправи деко, взяла для риби і до шашлику. До риби і до шашлику, без барвників, без глутамату, без консервантів, по двадцять п'ять грам. Такі величенькі упаковки. І такі приправи йшли, здається, по п'ять гривень. Так, да, по п'ять гривень приправи. Хороша ціна. І, в принципі, приправи теж непогані. Колись я вже такі купувала. Так, дивимося, хто виробник. Україна, Рівненський район, Рівненська область. Товариство Нова Пак. Так, так, правильно. Тому і дякуємо Рівненській області, що теж працює на економіку, економіку України. Підтримуємо українське, купуємо українське. Так що от такі в мене були невеличкі, можна сказати, покупки в магазині Аврора.
Дуже багато чого цікавого. Так довгенько я стояла біля поличок з косметикою, але, знаєте, вже силою, силою себе <laughs> відтягнула звідти, щоб нічого не купити. Знаєте, рука тягнулася до багатьох речей, і до патчів, і до гелю для брів від Color Intense. Бачу, в своїх відео дівчата показують цей гель для брів. Ну, в принципі, мені він і ніби як і не потрібний. Але ж подивишся і собі хочеться, так? От, ну і патчі теж, оці багаторазові патчі. Бачу, там дівчата купували в вигляді пандочок. І, там були і з пандою, і з фламінго, багато, великий був вибір і різні малюнки. Але думаю, ну, поки що, поки що в мене є патчі такі гелеві, то ці теж взяла, покрутила в руках і поклала на місце. Також там дивилася на скраб для тіла, бачу, жінки так брали активно по акційній ціні. От, хвалили аромат і дію скрабу, там дві подруги обговорювали. От, <laughs> теж думаю, ні-ні-ні, в мене скраб є. Ну і так, Аврора є Аврора, багато чого цікавого, багато можна що купити. Були непогані такі от контейнери для зберігання пластикові з такою українською тематикою. Ну, знаєте, <laughs> є де розгулятися, шоколадки були по хорошій ціні. От, але стримала себе і багато чого не накупила непотрібного. Хоча воно все потрібне. Я кажу, жінка, якщо купила, значить потрібно, <laughs> значить їй це потрібно. Так, ну все, дівчата, показала вам, розповіла. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже-дуже вдячна. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам за підписку, дякую за підтримку мого каналу. Стараюсь вас теж підтримувати лайками, коментарями, переглядами. Так, потихеньку-потихеньку будемо підтримувати одна одну. І все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.